Разом із звільненням своїх територій Україна виявляє все більше злочинів Росії, зокрема й насильництво проти дітей. У столиці відкрили центр, який допоможе викривати та документувати злочини проти найменших. Деталі в наступному матеріалі.
Спеціалізований центр для роботи з дітьми, які постраждали від різних форм насильства, відкрили у Деснянському районі Києва. Там будуть проводити співбесіди з ними, медичний огляд та всебічно оцінювати злочини. Крім того, фахівці надаватимуть усі необхідні терапевтичні послуги. У міжнародній практиці такий центр називається «Барнахус». Його особливість у тому, що дітей тут розпитують про злочин тільки одного разу, щоб узайве не травмувати. Запис опитування можна буде передавати до суду та слідчих органів, і він використовуватиметься надалі як доказ.
За двадцять другий рік двадцять дві дитини пройшли опитування правильно по ось цих кращих європейських стандартах, коли дитина опитується один раз, коли дитина опитується психотерапевтом, спеціально навченим, кваліфікованим психотерапевтом, через, який спілкується через таку систему аудіозв'язку зі слідчим, який сидить в іншій кімнаті.
В Україні вже працює чотири таких барнахуси – у Вінниці, Києві, Миколаєві та Тернополі. Кількість дітей, які звертаються до таких центрів, значно зросла порівняно з минулим роком. Причиною могла стати російська агресія. Проте українці, як маленькі, так і дорослі, неохоче розповідають про випадки насильства над собою.
У нас і навіть до війни була дуже велика кількість, або, скажімо, значна кількість прихованих злочинів проти. Причина, що, наприклад, кривдником, да, там, дитини і може бути член сім'ї, да, тобто, а, тому, тому і, і про це ніхто і не дізнається, да, і аж до дуже довгий час.
За даними Організації Об'єднаних Націй, у нашій державі розслідують випадки сексуального та гендерного насильства щодо людей віком від чотирьох до вісімдесяти двох років. Порушено сорок три кримінальні справи. Зґвалтування та сексуальне насильство, до яких вдаються російські військові в Україні, є частиною воєнної стратегії ер еф, кажуть в ООН.